Сьогодні павлоградці святили воду, занурювались у крижану купіль та зігрівались глінтвейном. Перед тим, як масово зануритись у Вовчу, воду у річці освятив священнослужитель Спасо-Нерукотворного образа кафедрального собору. Напередодні тут облаштували ополонку у вигляді хреста. Моржували люди різного віку та статі. Кажуть, що водохрещенське купання додає їм сили та здоров'я і вірять, що тепер очистились від гріхів духовних та тілесних недуг. На всяк випадок на березі Вовчої чергували МНСники та швидка. Зігрітись можна було у двох наметах, окремо для жінок та для чоловіків. Всередині наметів було тепло, там горіла пічка, дехто розтопив вогнище навіть на вулиці і затіяли варити супчик.
Сонце сяє, а дівоче серце знає, серце знає і шепоче, кохаю. Ой, летіла горлиця я несла, цілувала горлиця у вуста, вона тебе горлиця солов'ї, будуть тебе устоньки лиш мої. Ой, ти моя горлиця, не тікай, ой, ти моя горлиця, зачекай, бо без тебе горлиця квітне цвіт, бо без тебе горлиця світ не світ. Ой, ти моя горлиця, не тікай, ой, ти моя горлиця, зачекай, бо без тебе горлиця квітне цвіт, бо без тебе горлиця світ не світ, бо без тебе горлиця квітне цвіт, бо без тебе горлиця світ не цвіт.
Я заскочу к вам. Просто сейчас я на празднике. Да, во второй, во второй.
Я за плечами
Одни ключи я
Да не, я сейчас.
Я готова.
В небі зірка зоряниця, і день новий надії розпали, стояла й думав перелітна птиця, туди, де піднесе Живе моя рідня у ненькій Україні, рідня моя рідня.
Братья и сестры, сегодняшний день очень важный для каждого из нас, для духовного роста, для телесного здравия и души очистительные моменты сегодняшнего торжества должны быть у каждого в сердце. Господь нынешнего дня, как мы слышим по Святому Писанию, очищается всякая вода. А как мы знаем, человек в происхождении от научных доказательств, таких доктор науки и тому подобное, состоит из девяноста процентов воды. То есть каждый имеет возможность очиститься. И вот те накопившиеся греховные жизненные моменты, которые уже со временем целого круглого года, они, дорогие мои, омываются в пане, в, в бане паки бытия, как говорится по Писанию. И вот эта вода сегодняшняя, которая очистилась, она очищает и наши греховные жизненные содействия, можно так сказать. И с Божьим благословением, с Божьей помощью мы подойдем сейчас к проруби. И те люди, которые готовились к купанию, и те, кто уже и искупались, окунулись, они должны это совершать с чистыми помыслами, с добрыми намерениями и с верой в Бога, в том, что они очистятся и получат здравие на целый год, дорогие братья и сестры. И старайтесь относиться с этой любовью, с отношением друг друга с миром и умиротворить свои душевные и телесные нужды, которые сейчас очень важно для нашего богоспасаемого города и для нашей веры. С Божьим благословением и помощью Божией. Храни вас Господь Бог. Подойдем к проруби, прочитаем кондак тропарь и освятим воду сию. С Божьей помощью. Спаси Господи за внимание.
Всем крещение, явлейся, Христе Боже, и слава Тебе. Благословляется, освящается и воды сии благодати Духа Святаго, окроплением воды сии освящения, купание здесь присутствующих, собравшихся христиан. Праздником, дорогие братья и сестры, дай Бог здоровья всем, чтобы не болели. Божьего даровал вам здравия, по вере вашей да
На землі вона спустилася Віфлеємом, ясним сяйвом для Христа. Діва Марія сіні сповила, для всіх нас радість принесла. Діва Марія сіні сповила, для всіх нас радість принесла. Слава, слава, навіки слава, слава Богові Творцю, народженому у вертепі, слава Ісусові Христу, народженому.
Володимир пірнає у Вовчу на водохреще вже не перший рік. Каже, що ще жодного разу після такого купання не захворів і ніякі простуди упродовж року його теж не беруть.
Що?
Ні, ну.
Очищение души и тела. Ну, ні, ну це правильно, що очищення. Ну.
А ви після цього ну, не хворіли ні разу там?
А, ні. Вот что удивительно, я с детства болел, не было.
А ничего такого.
Ні, вам не холодно зараз?
Сейчас уже вообще не холодно, сейчас жарко уже. Да. Холодно пока, пока не окунешься. Холодно.
А що ви перед тим не готуєтесь якось, не готуєте, там, не закаляєтесь трошки?
Не, я не закаляю.
Все клас! Все, як же на водохрещу? Що треба говорити, Рома? Всім хочеться сказати людям, щоб були здорові, сильні, красиві, жили в заможній, незалежній Україні. Всім щастя, здоров'я.
А що це вам дає, скажіть? Як ви себе почуваєте?
Ну я вже купаюся, ну не знаю, десь п'ятий чи сьомий рік, не пам'ятаю. Ну, щоб не зглазити, здоров'я дає.
Ви не замерзли?
Зараз воно тепло, от тоді, як я плигав, було холодно, а зараз ось тепло. Зараз ще чайку і все нормально.
Ні разу не хворіли?
Ну так буває, то там, як, як ото, як кацапи кажуть, насморк. Ну він швидко проходить. Хай всім щастить, всього найкращого. Ми йдемо, ми з кумом приїхали, лялечка народилася в нашого кума, ну не в кума, в його, моєї крьошниці. І маленький оце відпустив нас теж, ми посвятили водичку, приїдемо і будемо святкувати. Зі святом вас, хай щастить.
Світить ясне сонце, радуйся, радуйся, небо, земля веселиться.